Политтехнолог Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Тарасе, вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
А от зараз дуже багато цих розмов про Лукашенка, про ядерну зброю, яку нібито йому росіяни перемістили. Чому зараз починають дуже багато цьому приділяти уваги, дуже багато цього в інформаційному полі, взагалі про це почали говорити? Це зараз Путін намагається якийсь останній аргумент свій використати, чи що він у такий спосіб хоче досягти?
Е, ну, чесно кажучи, сенсу е, переміщувати ядерну зброю я для Росії взагалі ніякої не бачу. Е, якщо,
Ви знаєте, пане Тарасе, вас тут <laughs> так переб'ю, просто, знаєте, тут виникає нібито само собою таке припущення, що от, наприклад, коли до Білгородської області зайшли групи, там, кажуть, був якийсь, була військова частина, і вона і є, де може бути ядерна зброя, звідти почали щось вивозити, може вони це в Білорусі ховають зараз?
ну, важко сказати, що вон там ховається, але сенсу е, е, такого навіть військового взагалі немає, бо вони так само можуть розмістити ядерну зброю у Калінінградській області, не порушуючи договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ось, а так, ну, суто теоретично, якщо так розмірковувати, можна було зробити так, що у Білорусі начебто з'являється ядерна зброя, і Москва говорить, що вона начебто до цього не причетна, і Білорусь починає погрожувати всім ядерною зброєю. Тоді воно якось клеїлось. Тобто в даному випадку Білорусь було б як проксі Росії, ну, як, наприклад, Північна Корея фактично є проксі Китаю, так? Ну, не Китай же погрожує Сполученим Штатам Америки, а погрожує, припустимо, Північна Корея, так? І так воно, ця схема якось працювала. Коли Москва відкрито говорить, що вона розміщує ядерну зброю, тут вона об'єднує проти себе дві зараз конкуруючі держави – Сполучені Штати Америки та Китай, які категорично проти цього. Захід зі зрозумілих причин, а Китай з власних міркувань. Через те, що він дуже любить Захід і любить Америку і дуже хоче закінчення війни в Україні чи симпатизує Україні, Китай побоюється одного. Це створить прецедент, за яким може послідувати дуже неприємні для нього наслідки. Такі країни, як Японія та Південна Корея, можуть дотиснути Сполучені Штати Америки на те, щоб вони дали згоду на виробництво власної ядерної зброї.
Технічна база для цього у них є. Плюс цей прецедент може бути використаним Путіним тим, щоб ядерні технології були передані Ірану. І тоді виникне велика загроза війни на Близькому Сході, а це підняття ціни на нафту до двохсот доларів, що вигідно Росії, а не вигідно взагалі Китаю і всьому світу. А, і, відповідно, тут сенсу, ну, реально ніякого немає. А, ну, добре, ну поставите ви там а, ту ядерну зброю. А далі риторичне українське питання: і що? Ну, ти що, як, як це посилить контроль над білоруською армією? Так ніяк воно не посилить контроль. Чи збереже це владу Лукашенка? Ні, не збереже, тому що у будь-який момент там за білгородським вже сценарієм можуть з'явитися загони колгоспників та доярок, які почнуть просто виносити владу Путіна. І в таких випадках, як вже навчилися говорити наші шановні спецслужби, пан Малюк в таких випадках, голова Ес Бе У, говорить, ми нічого не спростовуємо та не підтверджуємо, що це відбувається за нашою підтримкою. Ну, як і в аеродромі Мачулищах, теж нічого не підтверджуємо, тільки через американців це дізнаємося. Але це створює все рівно ризики для влади Лукашенка, і це йому нічим не допоможе. Ну, добре, все рівно, якщо буде повалення режиму Лукашенка, все рівно цей ядерний об'єкт буде залишатися під контролем росіян, вони все рівно його будуть змушені туди звідти тікати, тільки вже з великими і поганими наслідками для себе, тому що це може викликати накладення ще санкцій, які ще не наклали, наприклад, включення Росії в чорний список ФАТФ, так, організація, яка бореться проти відмивання грошей, та, нарешті, отримання статусу спонсора тероризму, що це буде ядерним ударом по економіці Росії і надовго буде ядерним ударом. І тому, ну, знаєте, це ще раз говорить, що, мабуть, китайці вже тридцять разів клянуть той день, коли вони взагалі зв'язалися з Росією, тому що вона взагалі не передбачуваний партнер, тим більше у них там терця вже не тільки в цьому, не в, не в цих рамках. От бачили Мішустіна, як відфутболили в Китаї, коли він поїхав, з ним ніхто зустрічатися не захотів. А це я пов'язую з візитом Медведєва до В'єтнаму. А, тому що В'єтнам є, вважається старим, є і вважається старим суперником Китаю, і Китай, до речі, якось і володів частиною В'єтнаму у далекі часи. І тому в даному випадку говорити, що це взагалі піддається якійсь логіки, що роз-, отримує від цього Росія, ну, мені вже важко сказати. От, от тут логіки я взагалі не бачу ніякої.
Ну так, взагалі дуже часто, що стосується Росії, то там ядерною, з цими, тим більше ядерними їхніми шантажами, там логіку дуже важко знайти. До речі, провокації російських спецслужб як наслідок загроза використання цієї ядерної зброї, яка може бути в Білорусі, яка може там опинитися. Такий сценарій є ймовірним?
Ну, дивіться, теоретично, якщо теоретично вони перевозять все рівно на територію Білорусі, вони все рівно оголошуються, що це під їх контролем. Навіть якщо теоретично вони будуть його використовувати, що про наслідки, які вже попередили Сполучені Штати Америки ще півроку тому, все рівно провина буде на Білору... не на Білорусі, а на Росії. Все рівно, вони від цього не, не відкарабкаються. Як я вам сказав на початку нашої розмови, теоретично, теоретично, якби вони передали Білорусі ядерну зброю, і а, Білорусь сказала, що вона тепер ядерна держава, і Росія відморожувалася, яким чином там опинилася ядерна зброя, і, наприклад, особисто Лукашенко погрожував застосувати ядерну зброю, це була б зовсім інша ігра, а, більш розумна, тому що тоді б це, знаєте, виокремлювало Білорусь від Росії. І е, Росія удавала, що начебто, а ми-то тут до чого? Це все білоруси, ми до цього не маємо ніякого стосунку. І е, Білорусі все рівно не шкода, так? Якщо там буде удар по, ядерний удар по Білорусі, то це буде ядерний удар по Білорусі. А багато на Заході могли би заплющити очі на те, що, ну, удаючи, не розуміючи, що звідки там з'явилася ядерна зброя. Тоді, тоді логіка, логіка в розміщенні ядерної зброї Білорусі якась була. А так, о, ну таке, таке, знаєте, у мене таке враження, що вони якось це задумали, потім забули головну ідею і тепер, да, а тепер діють по інерції, нариваючись, нариваючись відверто на дуже потужну а, відповідь, в першу чергу від двох, від двох, не від одної провідної держави Сполучених Штатів Америки, а від Китаю, який вони вважають своїм а, союзником, а, який категорично проти цього виступає.
Навіщо вони це взагалі зробили, так? Ну так, Китаю, очевидь, байдуже, що там на Росії про нього вважають, у них свої справи, ну вони така східна країна, дуже теж зі специфічним світоглядом. А давайте поговоримо краще також про наші справи, більш для нас наразі актуальні. Топ-генерал США Марк Міллі пояснив, чому ж Захід зволікав із рішенням про надання Україні винищувачів еф шістнадцять. Мовляв, одним із ключових питань є забезпечення контролю за повітряним простором. Найшвидший і найдешевший спосіб захистити небо – це робити із землі і надавати ефективні наземні системи Пе Пе О. Саме це ми робили, сказав він. Десяток літаків еф шістнадцять коштують мільярд доларів. Їх утримання ще стільки ж. Аби протистояти росіянам у повітрі, потрібна суттєва кількість винищувачів четвертого і п'ятого поколінь, пояснив Міллі. Він висловив впевненість, що винищувачі Україні нададуть, втім, аби розбудувати повітряні сили необхідного обсягу і потужності, піде значна кількість часу. Так чи інакше, але за останніми повідомленнями із Рамштайну, і не лише, вочевидь, стає зрозумілим, що нібито питання з еф шістнадцять все ж таки так чи інакше стає вирішеним. Що змінилося?
Ну, змінилося те, що завдяки стійкості української армії на Заході все ж таки розуміють і вони змушені допомагати Україні. Нагадаю, що літаки взагалі заборонили передавати Сполучені Штати Америки. Це було рік тому, вони заборонили навіть Польщі передавати ще радянські літаки. І рік пройшов, після чого була надана ця зброя. Це знову пов'язано і внутрішньою політикою Сполучених Штатів Америки, і побоюванням щодо ескалації з Російською Федерацією. Але після того, після Харкова, після Херсону, після того, як почали, почало прилітати по території Росії, так, після того, як ми бачимо, що нічого не відбувається, після ударів по Криму, вони зрозуміли, що, в принципі, такої небезпеки немає, і, відповідно, можна рухатись далі. В дійсності, ну, теоретична логіка в словах Міллі є, хоча, за моїми спостереженнями, Міллі – це таке, знаєте, це теж партія голубів була в, в Америці і є, яка включає в себе пана Селівана, помічника пана Байдена, голову Ц Р У, взагалі колишнього посла в Російській Федерації Уільяма Бернса. Я читав його книги і ну, монографії, які він, ну, він відверто русофіл. Він достатньо сильно симпатизує Російській Федерації, ну, принаймні на той час, коли він писав. Багато таких реверансів у бік Росії робилося. Він, наприклад, категорично був проти прийняття Грузії та України в НАТО, натякаючи, що це є, що це є це взагалі сфера впливу Росії. Ну і пан Міллі, він теж робив достатньо контроверсійні заяви. А що стосується іншого крила, ми бачимо, все ж таки, є Блінкен, є Остін, а, тобто там більш рішуче налаштовані люди. А подивимось, хто буде новим, точніше ми знаємо, хто новий буде голова Об'єднаних Штабів і яка його позиція буде. Сподіваємося, що там буде більш рішуча а, а, людина а, часів от Америки, про яку ми чули і знали. Знаєте, я теж от знайомився з щоденниками генерала Паттона, який воював, а, а, два рази воював, до речі, Франції в Першу і Другу світову війну. От там от ви почитаєте, от ви, ви, ви відчуєте той дух Америки, так, от такий. Мочить так мочить, там, да, не в сортирах, а мочить по-серйозному. Тобто драйв, ви почуєте, є зло, треба його знищувати без будь-яких але, не все так однозначно і так далі.
Тому сподіваюся, що це буде такий новий генерал Паттон, так, який буде достатньо більш рішучий. А він, до речі, знайомий з авіацією. Він же ж сам авіа, ну він якраз і літав на літаках, і сам з авіації. Сподіваюся, що це швидше буде процес. Я, <clears throat> але я не сильно погоджую, що воно занадто повільне. Я взагалі очікував, ну, за різними, те, що я бачив аналітику і за моїми е, такими очікуваннями, що дай Боже, що ми наприкінці цього року отримали літаки. Якщо вони раніше з'являться, і так йде за випередженням графіку. Так що можна вважатися, що воно ще, ще, ще раніше з'явилося, тому що багато е, озброєнь ми не очікували, що нам дадуть. Ну, наприклад, Петріоти. Петріоти ми взагалі не чекали, що вони у нас з'являться. Від слова зовсім.
Ну, рашисти, вочевидь, теж не чекали, що у нас з'являться патріоти.
І, і вони, і, і, і штор, ну, Петріоти, ну, одна установка Петріот, да, одна,
Storm Shadow і ще багато чого. От Хаймарси теж рік тому історію цю згадаємо.
так, одна установка Петріотів мільярд коштує, одна, їх три надали, це увесь бюджет України минуло до війни, три мільярди доларів. Так, щодо літаків можуть бути складнощі, я тут е, можу погодитись. Е, чи коштує десять літаків мільярд доларів? Ну, я дивився ціну, це в залежності від комплектації. еф шістнадцять, ну, коштує десь п'ятсот, все ж таки приблизно п'ятсот мільйонів. Обслуговування може коштувати приблизно мільярд, тому що треба перенавчати людей для того, щоб це робити і так далі. Щодо пілотів, я думаю, що ситуація трохи простіша, тим більше, що багато колишніх військових Сполучених Штатів Америки вже публічно зголосилися сісти на ці літаки. Якщо там проблема буде з українським громадянством, то я думаю, що там протягом доби можна їм видати український паспорт, і це вже будуть українські пілоти. Ну, будуть його звати Джоном Смітом. Ну, буває. Це ж теж давнє українське прізвище, тільки ми про це давно не, просто не здогадувалися.
Так, буває всяке в нашому житті. І, пане Тарасе, наостанок невеличку також тему хотілося б зачепити коротко. Японія запровадить додаткові санкції проти Росії. Reuters про це повідомляє. Під час саміту Великої Сімки, який відбувався в Хіросімі, лідери держав продемонстрували свою рішучість підтримці України додатковою військовою допомогою, також санкціями проти Росії. Генеральний секретар Кабінету міністрів Японії Хірокадзу Мацуно засудив дії Р Ф щодо розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі, про що ми вже поговорили, і відповідно до заяви Міністерства закордонних справ у скоординованих діях з джі сім Японія заморозить активи сімдесяти восьми груп і сімнадцяти людей, зокрема російських офіцерів. Також заборонить експорт до вісімдесяти російських організацій, асоційованих з військовими дослідницькими лабораторіями. Японія також обмежить надання Росії будівельних та інженерних послуг. У нас буквально хвилина залишається, але все ж таки Японія високотехнологічна держава. Тож тут про які санкції, про яке припинення постачання може йтися?
Ну, дивіться, у Японії в дійсності були теж достатньо гарні стосунки з Росією. Вони багато чого там у них велике коло було з Росією, і вони навіть, якщо не помиляюся, досі не вийшли з нафтогазового проекту на Сахаліні. Вони там досі перебувають, тому що вони теж були зацікавлені в енергоносіях. Тому, звичайно, що Японія і Південна Корея сильно включилися в процес допомоги Україні. Японія ж надала навіть чотириста мільйонів грошей для фонду страхування.
Тарасе, нагадую, що в нас хвилина з вами.
І це радує в дійсності, що ці країни, тому що це дуже перспективне для військового співробітництва цієї країни, тому що і високі технології там є. І я думаю, що є все ж таки у нас недовіра до європейських країн, які можуть у будь-який момент припинити постачання. А з тими країнами, я думаю, що буде полегше.
Ну так, і, вочевидь, теж азійський регіон, на який дуже розраховував Путін, вочевидь, не так вже є лояльний до Росії. А, пане Тарасе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися.
Дякую.
Мушу відпускати. До нових зустрічей в нашому ефірі. Нагадаю, політтехнолог Taras Zahorodniy до нас долучився.